Ще раз так можна?
Зі своїм чотирилапим другом Денні Лариса Дмитрівна стала справжньою спортсменкою. Жінка щоденно зранку та ввечері вигулює собаку. За одну прогулянку долає близько двох кілометрів. При цьому вона стверджує, завдяки таким прогулянкам на свіжому повітрі здоров'я покращилося в рази. Денні не перший собака у родині Болотових. Останнього, з яким прожили десять років, втратили два місяці тому. Про те, що можна взяти улюбленця з притулку, жінка дізналася від подружки та й дала їй адресу сайту у всесвітній мережі.
І тоді я взяла в інтернет. Туди зайшла і побачила, що є у нас. І чоловік поїхав. Ну, спочатку я подивилася і кажу, які мені так подобаються дві собачки. Це і ще один песик. Ну, він поїхав, а цей був ласкавий до нього. Ну, а чоловіки люблять, <laughs> коли до них ласкаві, і взяв. Ну, ми дуже раді йому, тому що він до нас одразу <clears throat> призвичаївся.
За два місяці Денні став частиною родини, лагідний до своїх, злий до злодіїв. І таких, як Денні, у міському пункті тимчасового утримання центру поводження з тваринами десять. Побачити всіх їх можна на інтернет-сторінці центру. Тут у кожного собаки своє маленьке досьє. І головне, коли хтось забажає взяти собі таку тварину, хвилюватись не доведеться.
Они вакцинируются, у них ветобработка, то есть осматриваются врачом, они высиживают карантин десять суток. Только потом люди могут прийти и выбрать себе животное. Когда забираешь животное, нужно его зарегистрировать обязательно, получить документ. Это каждый человек в городе Харькове, который заводит животное, неважно, оно породистое, не породистое, с приюта, не с приюта, получает документы.
Коштує він не так вже й багато – двадцять три гривні. А ось користі від нього набагато більше, стверджують працівники центру поводження з тваринами. Реєструючи чотирилапого, його власник отримує паспорт та особистий жетон тварини, що може допомогти знайти загубленого собаку. Та взяти додому і зареєструвати чотирилапого – це просто, кажуть у центрі. І додають, завжди варто пам'ятати, що утримувати тварину – справа непроста і відповідальна. Ігор Безкровний, Євген Шинкаренко, Харківські ізвістія.